Шановні, любі, дорогі мої тільці, це ваш таропрогноз на травень місяць 2024 року. Давайте подивимося, які енергії пануватимуть у вас в травні місяці. А я вас хочу попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Тут багато цікавої інформації для вас. Також можете переглядати таропрогноз за квітень місяць, ділитися, що у вас збулося, які енергії у вас панували. І так, перша карта тільці для вас. І це принцеса жезлів. Принцеса жезлів чи рицар жезлів. Це така енергія молодості, енергія оптимізму, така вогняна енергія, яка буде панувати у вас. І це найбільша така енергія радості. Щось буде вам дуже легко вдаватися. Те, що ви задумали, буде вам легко вдаватися. Любе починання, тому що це енергія початку руху, це і дорога. Можливо, до вас хтось так, знаєте, зненацька спонтанно приїде в гості, і ви зрадієте цим гостям, вам буде приємно. А можливо, ви, ну так, непланово також кудись потрапите в гості, вас запросять, і ви там добре проведете час і ще зарядитеся якоюсь енергією, якась інформація прийде цікава і корисна для вас. Це також, якщо по роботі, це відрядження, це рух, це поїздки. Також це поїздка за кордон або планування поїздки кудись на відпочинок. Така от енергія, такий початок травня, чудовий початок травня для вас, дорогесенькі тільці. Так, і правосуддя, можливо, тривають якісь такі процеси у вас, можливо, йдуть судові процеси, або просто вам треба якийсь дозвіл підписати, ви чекаєте на якісь документи, які вам потрібні, то зараз ці документи вже будуть готові, і ви зможете їх отримати. Також це є правосуддя, що будуть розглядатися ваші якісь судові справи, і, як то кажуть, вони зараз можуть прийти до завершення, якісь такі процеси, які довго вже тривали, зараз вони можуть завершитися. Такі довготривалі якісь процеси можуть вже завершитися зараз по цих енергіях. Дев'ятка. Дев'ятка кубків – це також завершення якихось таких, можливо, негативних моментів, негативних емоцій, ситуацій, які викликали такі негативні емоції у вас, зараз будуть завершатися, і ви перейдете на новий рівень, і на емоційний новий рівень, і ви скажете, ну, слава Богу, уже це все закінчилось, це позаду, і треба брати шанси і починати нове життя, йти до нових горизонтів. І тут людина в такій повній довірі, в повній радості йде в нове життя і більше довіри і розуміння, тому що тут є уже надбання, є от ціла скриня добра, у людина досягла уже чогось і йде ще в повній довірі, це якісь досягнення, які ви досягли, ви йому радієте, і зараз ще більші, кращі можливості і інший рівень приходить у ваше життя. Це не з нуля карта, це карта, коли у вас є багаж, у вас є вже успіхи, і ви рухаєтеся далі. Ви не зупиняєтеся на досягнутому, ви розумієте, що ви досягли вже багато, ви вклали багато зусиль, ви зібрали вже хороший результат, але ви не зупиняєтеся, а рухаєтеся далі. Довіряєте Всесвіту, простору і робите крок назустріч, і Всесвіт робить вам 1000 кроків назустріч. Так, наступна карта. Королева кубків. Королева кубків – це людина, яка буде вам допомагати, така чуттєва людина, співчутлива, яка буде вам допомагати, проявиться у вашому житті. Людина, яка любить поговорити, любить вислухати. Це може бути і лікар, можливо, ви підете здавати якісь чергові аналізи, і вам скажуть, у вас все добре. А також це може бути і психолог, і якась людина-порадник, просто колега, друг, можливо, навіть сестра чи матір, чи якийсь фахівець такий, який вам буде допомагати і якусь таку хорошу інформацію вас як змотивує на це. Людина, можливо, навіть просто десь ви почуєте, побачите якогось блогера і скажете, теж так хочу, от молодець, і змотивувала мене. Такі мотивуюча людина, яка, і ви почуєте також прилив такої чудової енергії, натхнення і мотивації. Так, і наступне. Ой, королева. Ось, бачите, такі королеви будуть в вашому житті. І ця королева пентаклів. Це королева пентаклів. Коли гроші у вас у травні будуть однозначно, і вам треба буде їх розподіляти, тобто робити якісь рухи з грошима. А тут, можливо, прийде вам на допомогу бухгалтер, ви будете наймати бухгалтера чи спілкуватися зі своїм бухгалтером, який вас буде вам розказувати, що і до чого. Також, можливо, це ви просто будете займатися, будете оплачувати якісь платіжки комунальні, тобто будете робити порядок своїми грошима. Ну, це така історія, яка завжди дуже необхідна в нашому житті, тому що гроші, вони потребують от такої конструктиву, такої енергії, порядку, енергії, щоб їх рахували, але вас буде що рахувати, <laughs> дорогенькі тільці, так? І беремо наступну колоду, що покаже нам тут ця енергія. Так, п'ятірка жезлів. Це може бути такий і невеличкий конфлікт. Не всі будуть згідні з вами, вам треба буде так і відстоювати себе, вам треба буде так і проявити себе. Невеличкий конфлікт може бути. Це може бути конфлікт, зв'язаний і просто в родині. Можливо, вам будуть нав'язувати якусь свою думку, ви будете незгідні. Може бути і на роботі, по роботі будуть якісь дві сторони, які будуть мати, кожна сторона буде мати свою думку і будуть такі дебати. <laughs> Так. І наступна карта. Ой, <laughs> втішилися карти і скачуть. Позбираємо. Так, наступна карта. Карта Сонця. Дивіться, все завершиться добре. І карта Сонця – це коли так полюбовно, мирно вирішуються любі такі конфлікти, любі ситуації, такі не дуже хороші ситуації, конфліктні ситуації завершуються дуже-дуже мирно, миролюбиво і добре. Сонце – це коли є розуміння, ну це така хороша, хороша енергія, хороша карта, найкраща з колоди карт, яка просто навіть не звертайте уваги на ці конфлікти, тому що вони не є настільки важливими, як ви можете собі їх розмальовувати, тому що все на краще, все для вас повернеться, тому що карта Сонця, вона просто перекриває весь негатив, який може бути в вашому житті. Ви засяєте як сонце. Все вийде вам як найкраще. Для вас це буде краще. Навіть якщо вам буде здаватися в якийсь момент, що ви щось не відстояли, що ви щось так якби і програли, щось від вас пішло, це буде для вас на краще, тому що в вашому житті будуть нові шанси, нові можливості, і якраз це вам допоможе йти далі і бачити свої можливості, бачити свої шанси і рухатися вперед. Так.
Наступна карта. Карта дев'ятка мечів. Така ситуація буде у вас, така гнітюча ситуація. Ви можете дуже багато думати, вночі не спати, вам буде багато таких тривог. Все ж таки тривога у вашому житті буде, і ви будете тривожитися. Давайте витягнемо ще одну карту, тому що можуть бути тривоги просто надумані, і ви можете тривожитися із такого, як то кажуть, на рівному місці, не спати, думати. Ви можете себе самі картати. Трійка пентаклів, можливо, навіть і через гроші ви себе картати будете. Чи якась така буде ситуація, ви можете трошки прихворіти, тому що це карта, що ви в ліжку, і ви можете себе так трошки погано почувати. Але ви дуже скоро восстановитеся, і тут іде трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це про стабільний дохід. Можливо, ви десь вкладали гроші, якусь покупку зробили, і зараз ви про це шкодуєте, чи правильно я поступив, чи поступила, чи неправильно. І у вас багато тривоги із-за таких грошей може появитися. Але буде все добре, тому що тут трійка пентаклів, це буде все добре. Паж. Наступна карта – це паж, карта ідей, карта чогось, якоїсь відповідальності, яка ляже на ваші плечі, додаткова відповідальність, і вам треба, ви візьмете за щось ще додаткову відповідальність у вашому житті. Можливо, і тому будете тривожитися, бо прийде якийсь шанс, якась можливість, і вам от треба буде і приймати рішення, і вкладати гроші, і ще додаткову відповідальність вам можуть дати на роботі, чи вдома у вас буде додаткова відповідальність, чи ви візьмете відповідальність за своїх батьків, також за дітей, можливо, вам треба буде шукати новий садочок, чи якась інша школа, чи якісь гуртки для дітей, чи, можливо, діти будете, може, хвилюватися і за своїх дітей. Це може бути зв'язано іще із дітьми вашими. Так, візьмемо наступну колоду. Що? Яка енергія тут? Кубок. Це туз кубків, повна чаша. І справді у вас будуть шанси. Це шанс, це здійснення мрії, якась мрія ваша здійсниться. І так, вам буде, можливо, і тривожно, але ваша мрія здійсниться, все на краще. Це приємні великі перспективи. Це такий шанс чогось прекрасного в житті, коли дійсно збувається мрія.
Чудова, чудова карта. Все буде дуже-дуже класно. Дивіться, Всесвіт дає вам повну чашу, дає шанс. Головне його не пропустити. Не пропустіть чийсь шанс, можливо, нова людина, нова якась радість іде в ваше життя. Це і прибутки. І тут людини є все. Людина медитує, людина задоволення життям. А також це є і карта родини, коли ви будете в родині, десь в такому місці, де вам буде дуже-дуже добре, де ви почуєте себе як дитина. Можливо, такі місця ви зберетеся разом з усіма такими своїми родичами і будете щось святкувати. Але от така ностальгія може бути за тими часами, може щось зараз ви будете відчувати, що не так, як було, але все рівно буде дуже-дуже така тепла обстановка, буде дуже-дуже вам комфортно, добре і так, як, знаєте, як у бабусі <laughs> в дитинстві. Так, наступна зірка. Карта зірки – це також карта надії, віри, сподівань і вірте, тому що все, в що ви вірите, все збувається в вашому житті. Все, в що ви вірите, все збувається в вашому житті. Це закон Всесвіту. Куди ви направляєте енергію, от як тут лиють воду, куди ви зливаєте воду, куди ви зливаєте свою енергію, там, де ваша енергія, там і ваші можливості. Там і такі, яку енергію ви транслюєте, те і приходить у ваше життя. Так що думайте позитивно, і все хороше буде приходити в ваше життя. Вірте, вірте, мрійте. Це також карта здійснення мрії. Дивіться, і зірка, і туз. Якась мрія в травні ваша збудеться. Точно, тільці, це чудово. Радість. Радість, дійсно, ви будете почувати оту таку радість. І дивіться, тут рибка. Рибка – це також про мудрість, про такі чуттєві емоції, про те, що вам буде дуже, ви попадете в таке середовище, можливо, ви підете кудись, вас запросять, чи будете якесь святкування таке, і ви будете дійсно себе добре почувати. Така карта, коли ви відчуєте себе як дитиною. Таке у вас іде трошки ностальгічний такий період, але він такий дуже буде вам приємний, як буде лікувати вашу душу, ваш внутрішній стан. І у вас після оцих таких появиться дуже багато сили і енергії. Подивіться, яка карта. Якраз оця така ситуація, як ви собі дозволите такий емоційний стан, можливо, ви так себе стримуєте, не дозволяєте собі такі якісь чуттєві емоції, бо зараз якби не до того, треба бути жорстким, треба бути таким напористим. А власне оця така енергія, коли ви собі дозволите трошечки відпустити оцю напругу, до вас прийде ще більше сили, енергії. Подивіться, карта сила, як та дівчина легко справляється з левом без боротьби, він її слухає, і так само і ви, дорогі тільці, вам прийде дуже багато сили, ви набагато сильніші, чим ви думаєте. Буде щастя, буде радість, ви справитеся з усім. Що для вас все буде під силу, для вас все буде будуть відкриватися нові горизонти. І от карта повішений – це коли у вас є багато сили, і якщо якийсь проект, щось у вашому житті не рухається, ви зараз зможете, будете мати оцю силу поглянути на ситуацію в вашому житті, яка підвисла, яка не рухається, можливо, якийсь уже бізнес відживає, він не дає прибутків, не дає доходів, ви зможете під новим кутом подивитися по-новому, якусь нову ідею привнести у свій бізнес чи у ваші відносини, які підвисли, і ви не розумієте, куди ці відносини рухаються. І тут якраз карта повішена, вона транслює енергію новизни, щоби піти, зняти оце все з паузи, зняти з такого підвищеного стану, коли вже нічого не працює, якусь новизну, щось нове привнести в цей проект, в ці відносини, в це ваше життя. Треба подивитися під іншим кутом, під таким творчим. Те, що працювало дотепер, зараз працювати не буде. І треба буде дивитися по-новому, щось нове привносити в ваше життя, у ваш проект, у ваші відносини. Ось такі енергії пануватимуть у вас, дорогенькі тільці, а я особисто від себе бажаю вам радості, любові, успіху. Люблю вас і до нових зустрічей!